Вітаю! Хочу представити результат виконання курсової роботи на тему "Система управління та створення культурних заходів". Е, сьогодні хочу показати результат програми. Е, у нас в докері зараз піднятий Keycloak та сама апка. Ми можемо перейти до Keycloak по localhost вісімдесят вісімдесят. Е, Для успішного логіну для юзернейму ми використовуємо admin, та для паролю також admin. Е, Тепер нам потрібно обрати створений Realm, Events App Realm. В ньому я вже створив клієнта Spring Security та вже створив е, тест юзера. Якщо ми зараз перейдемо по localhost вісімдесят вісімдесят один і перейдемо в Swagger, нам треба залогінитись, ми бачимо назву створеного реалму. Для того, щоб залогінитись, для юзернейму ми використовуємо test user, для паролю ми використовуємо password. Відповідно, успішно залогінились. Тут ми бачимо всі наші ендпоінти. Ми можемо створити якийсь івент. Івент успішно створений. Після цього ми можемо, наприклад, переглянути, які в нас зараз є івенти в списку. В нас є зараз два івенти. Це минулий мною створений, коли я тестував, і один з тих, що ми створили зараз. Ми можемо навіть для наглядності відкрити, створити якийсь, наприклад, у нього title буде Spring Boot Test App. Ми його створюємо. Він створився. Після цього ми переглядаємо список наших івентів. Бачимо, що він успішно створений у нас. Після цього ми можемо окремо його подивитися по ай ді-шнику. Ми можемо ввести його ай ді, тобто вісім. І нам покаже тільки один наш івент.
А також, секунду, також ми можемо щось в ньому змінити. Наприклад, ми беремо наш восьмий, і ми можемо змінити йому. У нас буде Spring Boot Test App, як у нас був. І, наприклад, ми можемо змінити тут значення, що він є не безкоштовним, тобто true змінити на false. А також все працює, тепер ми можемо його переглянути. За тим же ай ді-шником вісім. У нас змінилося тут на false. Ну і відповідно ми можемо його видалити. Якщо ми введемо тут наш ай ді вісім, запустимо, ми його видаляємо. І якщо ми подивимося список всіх наших івентів, у нас більше його немає. Тобто у нас два івенти, бо ми його успішно видалили. Дякую за увагу.